Завершились вісім контрольних матчів на зимових зборах. Результати цих поєдинків наступні: Заглембє Л Н З один один, Чорноморець Алашкерт один чотири, Чеське Будейовице Колос один один, Міхаловце Л Н З один два, Раков Дніпро один чотири один, Ворскла Термаліца один нуль, Левське Динамо один нуль та Кальмар Полісся один нуль. Верес проведе благодійний матч проти команди третьої німецької ліги Рот-Вайсс Ессена. Про це рівненський клуб повідомив на своєму офіційному сайті. Гра пройде двадцять третього березня у німецькому місті Ессен. Усі кошти, які будуть зібрані від продажу квитків, підуть на розвиток дитячої академії та футбольної інфраструктури. Рот-Вайсс Ессен наразі посідає сьоме місце у третій німецькій лізі. Рух оголосив про оренду опорного півзахисника Едсона Фернандо до мексиканського Хуареса. Угода розрахована на рік та містить опцію викупу. У поточному сезоні двадцятип'ятирічний бразилець провів тринадцять матчів У П Л. Результативними діями не відзначався. Хуарес після чотирьох турів йде шістнадцятим у чемпіонаті Мексики. Слован Братислава оголосив про трансфер вінгера «Динамо» Жерсона Родрігеса. Деталі переходу двадцятивосьмирічного люксембуржця не розкриваються. За інформацією Трансфермаркт, це оренда до тридцять першого грудня. Саме тридцять першого грудня цього року спливає угода футболіста із київським клубом. Новачок виступатиме під десятим номером. Раніше повідомлялося, що київський клуб скасував перемовини по Жерсону через те, що словацька команда провела товариський матч із «Динамо» Москвою. Генеральний директор братиславського Слована Іван Кмотрик заявив, що це неправда. Гравець розпочинав сезон в оренді у Сіваспорі. Він відіграв тринадцять матчів у турецькому чемпіонаті та забив два голи. Півзахисник «Шахтаря» Георгій Судаков продовжив контракт із донецьким клубом. Нова угода з двадцятиоднорічним українцем розрахована до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять восьмого року. Попередня спливала влітку дві тисячі двадцять восьмого. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін опублікував спільне фото із півзахисником гірників Судаковим. На цьому фото він тисне руку після підписання угоди про продовження контракту. сто п'ятдесят мільйонів. Саме так підписав фото Палкін. Хавбек – вихованець Академії «Шахтаря», до якої потрапив у дві тисячі сімнадцятому році. У жовтні дві тисячі двадцятого дебютував у першій команді. Забив тринадцять голів та зробив тринадцять асистів у вісімдесяти п'яти матчах за команду. Виграв з «Шахтарем» чемпіонат та Суперкубок України. Також «Шахтар» оголосив про продовження контракту із півзахисником команди Олегом Очеретьком. Нова угода з двадцятирічним українцем розрахована до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять сьомого року. Хавбек – вихованець Академії «Шахтаря». двадцять третього серпня дві тисячі двадцять другого року він дебютував у складі першої команди. Забив один гол та зробив один асист у вісімнадцяти матчах за гірників. Виграв із донецьким клубом чемпіонат України.
Полісся оголосило про трансфер дев'ятнадцятирічного нападника Дніпра один Габріеля Вендела. Це повноцінний перехід, контракт розраховано на чотири роки. Фінансові деталі угоди не розголошуються. У поточному сезоні Вендел виступав на рівні першості Ю дев'ятнадцять. У нього дев'ять голів у чотирнадцяти матчах. Бразилець приєднався до Дніпра один із Палмейрас влітку дві тисячі двадцять третього року на правах вільного агента. Раніше була інформація, що гравець відмовляється повертатися в Україну. Зоря орендувала форварда Ештрела Амадори Аліу Нандура. Орендна угода двадцятидворічного сенегальця розрахована на один рік із можливістю пролонгації ще на чотири роки. Раніше повідомлялося, що зарплату футболісту виплачуватиме луганський клуб. Також була інформація, що у луганців буде право викупу контракту гравця за близько триста тисяч євро. Нападник зробив один асист, зігравши сто шістдесят хвилин в одинадцяти матчах за португальський клуб у сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Український воротар Ілля Волошин – футболіст мадридського Реала. Агентство ар джі Футбол, клієнтом якого є український голкіпер, виклало світлини, які підтверджують трансфер сімнадцятирічного українця. Контракт Волошина із вершковими розрахований до дві тисячі двадцять шостого року. Ілля – вихованець ДЮСШ міста Новомосковськ. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири він провів за Райо Махадаондо одинадцять матчів, вісім поєдинків на нуль. Андрій Лунін виграв конкуренцію у Кепи Арісабалаги за місце у воротах Реала. Про це повідомляє Дефенса Централ. За інформацією джерела, гра Андрія Луніна в попередніх матчах переконала Карло Анчелотті в тому, що основним має бути українець, а не Кепа Арісабалага. Про своє рішення італійський коуч оголосив на тренувальній базі. Лунін буде грати до тих пір, поки не повернеться Тібо Куртуа, який порвав хрестоподібні зв'язки коліна перед початком сезону. сімнадцятирічний півзахисник Манчестер Юнайтед Захар Бауман виявив бажання грати за збірну України. Про це повідомляє журналіст Володимир Звєров. Футболіст має український та англійський паспорт, а його батьки – мігранти з Коломиї. Захар все своє життя провів в Англії, але хоче грати за збірну України. У Манчестер Юнайтед підтримують це рішення. Бауман дуже технічний, чудово працює з м'ячем, а також має високий футбольний інтелект. Баварія під час зимового трансферного вікна розглядала варіант із підписанням українського вінгера Челсі Михайла Мудрика. Про це повідомляє The Athletic. Мюнхенці під кінець січня активно шукали нового атакувального гравця через серйозну травму у Кінгслі Комана. Серед опцій була можливість оренди двадцятитрирічного українця, але від цієї ідеї відмовились. У підсумку клуб просто домовився із Гранадою про перехід Брайана Сарагоси у січні. Раніше вже була укладена угода щодо його трансферу влітку. Шахтар найближчим часом не буде підписувати атакувального півзахисника «Динамо Загреб» Мартіна Батуріну, а також не буде повертати вінгера Педріньо з Атлетіко Мінейру. Про це повідомив журналіст Михайло Співаковський. Цитата.
За моєю інформацією, повернення Педріньо, як і трансфер Мартіна Батуріни, поставлені на паузу. Вони як мінімум відтерміновані, сказав Співаковський. Трансфермаркт оцінює Батуріну у вісімнадцять мільйонів євро. Раніше повідомлялося про інтерес до нього також з боку Барселони. За даними Трансфермаркт, оренда двадцятип'ятирічного Педріньо з Шахтаря в Атлетіко Мінейро діє до тридцятого червня. Раніше повідомлялося, що він не хоче повертатися в Україну. Угода з Шахтарем діє до дві тисячі двадцять п'ятого року. Мілану запропонували підписати орендованого у Шахтаря центрбека Флуміненсе Марлона. Про це повідомив італійський журналіст Джанлуїджі Лонкарі. Зараз не уточнюють, яку формулу трансферу обговорюють сторони. Марлон став гравцем Шахтаря влітку дві тисячі двадцять першого року, коли клуб очолив Роберто Де Дзербі. Після початку повномасштабного вторгнення бразилець був змушений покинути Україну. Спочатку Марлона віддали в оренду у Монсу, а потім у його рідний Флуміненсе. Нещодавно, коментуючи своє майбутнє, двадцятивосьмирічний захисник заявив, що хоче залишитися у Флуміненсе. Центральний захисник празької Славії Тарас Качараба стане гравцем словацького ДАК тисяча дев'ятсот чотири. Про це повідомляє Петр Слонка. Тарас виступав за Славію протягом трьох років. На початку цього сезону стало відомо, що українець не входить у плани клубу. У підсумку він зіграв лише два офіційних матчі. На початку січня агент Качараби підтвердив, що його клієнтом цікавиться «Динамо», але Олександр Шовковський вирішив відмовитися від підписання двадцятирічного центрбека. Також треба згадати, що з жовтня минулого року посаду спортивного директора в ДАК обіймає асистент головного тренера збірної України Гліб Платов, який раніше працював у Дніпрі один. Захисник Атромітоса Максим Імереков близький до підписання угоди із Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Про це повідомляє Тато Таке. За словами Михайла Співаковського, у Максима є незадоволення своїм статусом, і він морально готовий повернутися в Україну та працювати із Віктором Скрипником. Зараз він вирішує юридичні питання зі своїм клубом, і за кілька днів буде якась ясність. Імереков приєднався до грецької команди на правах вільного агента у серпні минулого року. Перед цим він грав за «Зорю». У поточному сезоні на рахунку Максима сім матчів у чемпіонаті Греції та три у Кубку країни. Результативними діями не відзначався. Кривбас повідомив, що повноцінно приєднався до дванадцяти клубів чемпіонату України, які у другому колі будуть транслюватися на каналі У П Л Т Б. Тепер в телепулі тринадцять із шістнадцяти клубів У П Л. Не приєдналися поки лише «Динамо», Дніпро один та «Зоря», які обіцяли зробити це наступного сезону. Відзначається, що новостворений канал буде в максимальному доступі на більшості О Т Т платформ, а також в кабельних та супутникових мережах. Одне із іспанських видань опублікувало матеріал, присвячений нападнику національної збірної України Роману Яремчуку, який наразі виступає за Валенсію.
Яремчук проводить жалюгідний час у Валенсії. Нападник не зовсім вписався в команду Барахи, попри тривалий процес адаптації. Роман прибув до Валенсії після складного періоду у футболі, сподіваючись знайти правильний шлях в іспанській Ла Лізі, щоб виправити свою кар'єру. Очевидно, що його підписання не породило надто великих очікувань, але гравець заслуговував на кредит довіри. У виданні зазначили, що за кілька місяців після переходу двадцятивосьмирічного українського форварда до Валенсії його результативність не зазнала прогресу. З моменту його приїзду минуло кілька місяців. Яремчук грав з перервами, але коли виходив на поле, то не відзначався особливою результативністю. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Вболівальники «Динамо» висловилися після програного матчу біло-синіх на передсезонному зборі болгарському «Левські» із рахунком нуль один. Фанати киян негативно відреагували на цей результат, адже біло-сині мають лише одну перемогу в спарингах під час зимової паузи. Вболівальники вже навіть не сподіваються про чемпіонство. А ось як саме реагують фанати «Динамо». Все ожидаемо, от Киева не ждешь уже ничего хорошего последние лет пять. Чому я не здивований? Луческу пішов і що, краще стало? Краще не догравайте чемпіонат. Не уявляю, що з вами будуть робити клуби У П Л, якщо ви не зрозуміло кому програєте. Мені здається, ми їх на районі тож хлопнем. Стабільність вже награли. Хлопці, може, досить грати аби як. Воно зрозуміло, що ви просто заробляєте гроші, нема хотіння грати за цей клуб. Займіться іншою справою або починайте грати так, щоб на вас було любо дивитися. Суркіс, вали з клубу, гівна кусок. У всіх по-разному, а у нас все как всегда. Яка ганьба, але я навіть спокійно реагую на ці результати. Ну що скажеш, стабільність, чотири матчі зіграли, три програли. Позор.